Хто полюбляє квашені помідори, залишайтеся зі мною, зараз приготуємо їх разом. Для наших квашених помідорів нам буде потрібно самі помідори, сіль кухонна кам'яна, також будемо використовувати парасольки кропу, листочки винограду, чорної смородини та вишні. Також нам треба буде водичка та корінь хріну або його листя. Давайте почнемо. В першу чергу гарненько промиємо томати, подивимося, щоб в них не було ніяких пошкоджень. Зібрані наші листочки також гарненько промиємо під водою. В підготовлену посудину, в мене ось така більша по ємкості, ми викладаємо, я порвала на листочки хрін, виноградне листя, тут вишенька наша та смородина. Викладаємо так гарним таким шаром, а поверх будемо викладати помиті помідорки. Після кожного, друзі, заповненого шару помідорками викладаємо наші листочки і по них знову проходимо шаром помідорів. Не забуваємо, друзі, і про чесничок. Докладаємо парасольки від кропу та знов перекладаємо листя. Потрішки ми вже доповнюємо всю нашу підготовлену ємкість помідорками. Верхній шар, друзі, у нас завершує знов шар листочків. Смородина, виноградне листя, хрін та вишня. Парасольки з кропу. Все, друзі, ми виклали. Тепер займаємося розсолом. Росіл, друзі, наш буде складатися з літра води. Та на нього ми будемо викладати дві столові ложки кам'яної солі. Гарненько перемішую, сіль розчиниться, і цією сумішю я буду заливати нашу ємкість з помідорами. Воду, друзі, для розсолу використовуємо холодну. Помідорки наші і в розсолі. Тепер ми візьмемо якусь тарілочку, прикладемо, зробимо легенький гніт, щоб вони були покриті цим розсольчиком, та залишимо наші томати днів на сорок. Через сорок днів томатики будуть повністю готові. Якщо ж томатики не хочеться чекати так довго, а хочеться вже скуштувати квашених помідорок, тоді зубочисткою проколіть в декількох місцях помідорку та так само її заквасьте. Тоді ці помідори дійдуть за два-три тижні. Як бачите, друзі, все готується дуже швиденько, тож не гаємо часу та готуємо смачні квашені томати на зиму разом.